Наташо, а скільки вам років? Поручик, дамам непристойно ставити такі питання. Добре. А коли у вас день народження? 1 травня. А якого року? Поручику, ви не повірите. Кожного. Нова дружина дзвонить колишній дружині свого чоловіка. Слухай, ти коли з моїм жила, він у тебе уві сні хропів? Звичайно. І що ти робила, щоб він перестав? Ну, спочатку будила, а потім спихнула його тобі. Під час обідньої перерви кум прибігає до куми і кричить: Кума, швидко знімай труси. Що, ось так одразу? А як ти хотіла? Ну, я хотіла спочатку якогось прелюдія. Якого ще прелюдія? Зараз майстер прийде опалення ремонтувати, а у тебе на батареї твої труси як прапори на флагштоку висять. Чоловік у соцмережах поставив статус «Я кохаю свою дружину». Але вже після першого коментаря «А хто ж її не любить?» Закотив дружині грандіозний скандал.